Надвечір шістнадцятого серпня в обласну службу з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу на Малашівецькому полігоні. На місці рятувальники виявили – горіло сміття, яке викидають за межами полігону.
Горіння з- е, здійснювалося в п'яти точках на території е, цього стихійного звалища, що говорить, скажімо так, про характер невипадковості е, в цій пожежі. Проведено було гасіння і орієнтовно е, в двадцять другій годині е, відкритих очагів пожежі не було. Було лише тління окремих осередків, е, яке, м, е, скажімо так, не давало ні- е, ніякої загрози ні людям, ні поширенню пожежі на сміттєзвалище, ні поширенню на населення пункт.
Це, що сталося зараз на суміжній території, ще раз підкреслюю, на суміжній території з сміттєзвалищем. І горіло там, в першу чергу, суха рослинність, в тому числі і ті побутові відходи, які місцеве населення чи хтось там інший скинув поза межами. Отже, забруднення помірне і таке, яке при звичайних пожежах в природних екосистемах.
Пожежу рятувальники ліквідували менш ніж за добу. Під час гасіння задіяли багато техніки. Самоскиди привозили піщану суміш для засипання місць горіння. А для довезення води використовували навіть цистерни з молокозаводу, через що пішли чутки, нібито вогонь заливали молочною сироваткою.
Так як було заявлено в засобах масової інформації про те, що це може призве-, що необхідно закривати сміттєзвалище, тому що є складність в гасінні, і е, це не відповідає дійсності.
Де поступове перешаровування відходів з інертними матеріалами, згідно з проектом, вкатується це все, і фактично небезпеки виникнення спонтанної пожежі на, смо-, на самому сміттєзвалищі немає. Звичайно, якщо, боронь Боже, там хтось не поможе. Чимось так, як ми бачимо зараз на суміжній території.
Про те, що підпалити могли навмисно, припускає і заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський.
Декілька років вже поспіль, Степан Олександрович, маємо е, ознаки штучного запалювання полігону, насправді. Е, Маємо штучні у зв'язку з тим. Попередні роки з неділі на понеділок порядка п'яти пожеж виникали в один день. З неділі на понеділок. Тобто це теж дуже цікава закономірність. Е, Деякі пожежі виникали взагалі під час опадів. Йде сильний дощ, і одночасно потім знаходять, знаходять залишки пляшок з, з, з залишками горючої суміші і так далі.
Станом на сьогоднішній день, за інформацією служби з надзвичайних ситуацій, є ще кілька осередків тління сміття. Однак ситуація під контролем. На місці постійно чергують рятувальники.